Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про кохання, а точніше збагатимо себе народними висловами про любов. От краще, ніж приказками і прислів'ями, годі висловити думку. От справді, як сказати про нерозділене кохання? Вона за ним сохне, а він і не охне. Іноді люди не можуть знайти собі пари, засмучуються через це, страждають, але є в народі оптимістична приказка, що втішає таких людей. Кожна птиця знайде свого гриця. А буває так, що хлопець закохується не стільки в дівчину, скільки в її придане, якщо вона заможна. Тоді і недоліків у багатої пані не помічає. В такому разі кажуть, у багатої дівки горба не видно. А про закоханих до безтями в народі говорять: любов як короста, не вигоїш спроста. Але ж як чудово, коли панує любов. Недарма кажуть, де любов у хаті, там люди багаті. Ось і все. Насамкінець лише додам, бережіть свою любов, плекайте її і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.